Максимум сили. Максимум броні. Максимум швидкості.
Привіт, друзі! Ви на каналі Детальний Мандрівник Геймінгу. І сьогодні ми згадаємо, як Crysis поставила на коліна наші комп'ютери, а потім спокійно піднялася на вершину ігрової слави, щоб із часом трішки потьмяніти. Звучить драматично, але що ж поробиш? Така доля навіть легендарних ігор. Тож запасайтеся терпінням, а ми починаємо. Якщо ви хоч раз чули фразу «А твій П К потягне Crysis», то знаєте, про що тут йдеться. У дві тисячі сьомому світ познайомився з Crysis, грою, що виглядала настільки шикарно, що на той момент П К фанатів перегрівалися, ніби вони майнили біткоїни, хоча до цього тренду було ще років десять. Crytek буквально підірвали ринок шутерів і водночас задали питання, яке стало мемом. І якщо зараз можна трохи посміятися з цього, то тоді багато хто дійсно плакав, дивлячись на мляві спроби своїх старих комп'ютерів навіть запустити гру. Завдяки підтримці E A та власному CryEngine, Crytek змогли створити гру на стероїдах. Гравці потрапляли на острів, що виглядав настільки реалістично, що хтось навіть жартував. Кращої графіки можна чекати хіба що на каналі Discovery. Вода була настільки чіткою, що хотілося занурити пальці в монітор, а тропічний ліс із кожною деталлю листочків, що рухаються на вітрі, міг би з легкістю посперечатися з декораціями з Аватара. І саме тут Crysis стала такою, якою ми її пам'ятаємо – грою для обраних. Crytek без будь-яких докорів сумління зробили свою гру настільки вимогливою, що навіть найкращі комп'ютери того часу на силу справлялися з нею на максимальних налаштуваннях. Чи була гра революційною? Безсумнівно. Але саме в цей момент геймери отримали перший урок. Якщо хочеш грати в Crysis, інвестуй у комп'ютер або ж купуй новий. Crytek створили свій CryEngine з такою ретельністю, що кожна деталь від звичайних дерев до підводних тварин працювала на найвищому рівні. Гра стала тестовим полігоном для графіки. Тіні, освітлення, деталізація – все виглядало настільки реалістично, що, переглядаючи скріншоти, можна було подумати, що це справжні знімки з джунглів. Звісно, головною фішкою був нанокостюм – технологічне чудо, яке надавало гравцеві суперздібності, більше сили, швидкості, броні і навіть можливість розчинятися в просторі. У Crytek вирішили дати гравцеві вибір. Хочеш пробігти через цілий табір ворогів, ламаючи все на шляху? Бери режим сили. Хочеш зробити вигляд, що тебе там і не було? Ось тобі невидимість. Загалом нанокостюм став мрією кожного геймера і заохочував експериментувати.
Але давайте будемо чесними. Всі ці нові можливості нанокостюма вимагали чималих ресурсів. І якщо перші десять хвилин геймплей був схожий на фільм, то пізніше можна було помітити, що твій комп'ютер явно не розділяє твоєї ейфорії. Crytek, можна сказати, навмисно зробили гру такою важкою для запуску. Це був свого роду маркер елітності ігор для П К. Отже, після приголомшливого успіху Crysis у дві тисячі сьомому році Crytek вирішили випустити щось на кшталт додаткового епізоду, щоб підігріти інтерес до серії. Так у дві тисячі восьмому році народився Crysis Warhead, гра, яка розширяла всесвіт Crysis і додавала ще більше екшену. Якщо оригінальна гра дозволяла вам грати в стелсі або силовому режимі, то Warhead – це, по суті, вибухова подорож із гарячими перестрілками та безперервними екшн-сценами. Crysis Warhead. Більше екшену, менше філософії. Warhead ви граєте за Психо, чиє справжнє ім'я Майкл Сайкс, товариша головного героя першої частини. На відміну від тихого підходу Номада, головного героя Crysis, Психо буквально рве на частини ворогів, з усіх сил намагається довести, що стелс – це не його стиль. Його місія – повернути контроль над контейнером з інопланетною зброєю, який охороняють північно-корейські солдати. На відміну від основної гри, Warhead позбавилася відкритого світу і змінила його на більш лінійні, але інтенсивні рівні. Crytek зробили ставку на вибухову динаміку, яка сподобалася багатьом гравцям, але частину фанатів залишила дещо розчарованими. Що цікаво, Warhead все одно вдавалося зберегти дух оригіналу, навіть якщо локації були трохи менш відкритими. Це був швидкий, видовищний екшен, який став ідеальним доповненням для тих, хто хотів більше стрілялок і менше роздумів у тропіках. І хоча ця гра не була таким технічним проривом, як оригінальна Crysis, вона добре справилася із завданням – дати фанатам ще один привід заглибитися у світ Crytek і CryEngine. Перенесемося у дві тисячі одинадцятий рік, коли Crytek знову здивувала всіх, представивши Crysis два. Перший великий зсув у серії, що переніс нас із джунглів та острову до урбаністичного Нью-Йорка. Так-так, забудьте про тропічні ліси та їхню дикість. Тепер у нас є бетонні джунглі з хмарочосами, де доведеться боротися проти інопланетних загарбників. Якщо ви думаєте, що це був просто чудовий апдейт, Crytek зробили щось більше, ніж просто поміняли локацію.
CryEngine три, на якому побудували Crysis, дозволив зробити приголомшливу урбаністичну картинку. Гра вражала високими деталями міських ландшафтів, майже фотореалістичним освітленням і навіть поліпшеною анімацією ворогів. Але не обійшлося без критики. Деякі фанати вважали, що нова локація не передавала атмосферу першої частини. Нью-Йорк, хоч і виглядав вражаюче, був більш лінійним і менш відкритим. Тепер вже було не так багато варіантів для прихованих атак, і серія поступово втрачала той самий дух свободи, який відрізняв її від інших шутерів. У Crysis два Crytek також вирішили ризикнути і представили нового головного героя. Гравець стає морським піхотинцем Алкатразом, якого, м'яко кажучи, рятує від смерті ветерани з першої гри Пророк. Саме Пророк передає Алкатразу свій нанокостюм, після чого він продовжує боротьбу проти нових загроз у великому місті. І саме тут з'являється ще один сюрприз. Новий антагоніст – корпорація Сел, яка заради власних цілей не зупиниться ні перед чим. Crysis два отримала високі оцінки за вражаючу графіку та новий підхід до оповіді. Але для фанатів першої частини зміна середовища та акцент на лінійний сюжет залишалися неоднозначними. Однак Crytek, здається, були задоволені. Crysis два отримала свої заслужені нагороди, а CryEngine три довів, що може працювати на високому рівні не тільки на П К, але й на консолях. Після успіху Crysis два Crytek зрозуміли, що вони на роздоріжжі. Фанати першої частини хотіли повернення до відкритих просторів і свободи вибору, у той час як нові гравці захоплювалися графікою і кіноштучною атмосферою урбаністичного Нью-Йорка. Тому для третьої частини вони вирішили змішати ці підходи і випустили Crysis три у дві тисячі тринадцятому році. Crysis три знову повертає нас до Нью-Йорка, але з маленькою корекцією. Місто тепер поглинуте природою. Його вулиці вкриті густими джунглями, руїни хмарочосів тягнуться в небо, як стародавні дерева. І все це створює враження дикої пустки посеред колись великого мегаполіса. Crytek намагалися знайти баланс між відкритим світом першої частини і більш лінійним підходом другої. Тож Crysis три пропонує гравцям як щільну архітектуру міста, так і відкриті зелені зони. І тут CryEngine знову показує себе на максимум сили.
Вибачте, гра виглядала просто приголомшливо. Світлові ефекти, текстури рослинності, складні ландшафти та погодні умови настільки детально опрацьовані, що, здається, природа і місто буквально злилися в одне ціле. Геймери знову могли насолоджуватися живим світлом, але цього разу все відчувалося трохи інакше. Можливо, тому що для багатьох Crysis три виглядав як лебедина пісня серії, яка показувала, що Crytek вже трохи втомилася від концепцій та не могли запропонувати щось принципово нове. Якщо в Crysis два гравець керував морським піхотинцем Алькатразом, то в Crysis три Crytek вирішили повернути улюбленого багатьма Пророка. Його історія отримує несподіване продовження, і тепер він бореться не лише з інопланетними ворогами, а й з могутньою корпорацією Сел, яка фактично захопила Нью-Йорк, використовуючи його як засіб збагачення через контроль ресурсів. І щоб зробити Пророка ще крутішим, розробники дали йому нову зброю – лук. Так, ви не ослухалися. Пророк, науково покращений солдат у найпотужнішому нанокостюмі, тепер має лук. Виглядає це трохи абсурдно, але геймплейно така зброя дала гравцям можливість діяти ще більш стелсово. Лук дозволяє стріляти без звуку, тож якщо ви хочете пройти місії непоміченим, він стає ідеальним вибором. Звичайно, не обійшлося і без критики. Деякі гравці вважали, що новий арсенал виглядає дещо недоречним для футуристичного світу. Але давайте зізнаємося, кидати виклик ворогам у джунглях із луком було дійсно весело. Попри всі технічні вдосконалення, Crysis три зібрала змішані відгуки. Графіка, звісно, була на висоті, але загальний ігровий процес викликав суперечливі відчуття. Для багатьох фанатів серія втратила свою оригінальність і відчувалася як просто красива оболонка з повторюваним геймплеєм. Crysis три стала красивим, але вже трохи виснаженим завершенням історії, яка почалась так потужно і навіть революційно. На цьому етапі Crytek зрозуміли, що з Crysis пора завершувати. Гра продавалася добре, але вже не створила такого ефекту, як перші частини. Відчуття було таке, що навіть Crytek більше не мають нових ідей, щоб розвинути серію, тож вони вирішили дати Crysis заслужений відпочинок. Що ж такого зробила Crysis, що її пам'ятають і до сьогодні, навіть попри те, що остання повноцінна частина вийшла понад десять років тому? Crysis не просто змінила підхід до графіки в іграх. Вона встановила стандарт, до якого прагнули багато розробників, навіть якщо вони не могли його досягти.
Crytek перетворили Crysis на символ технологічного прориву, де деталі графіки стали важливими не менш ніж геймплей. Завдяки цьому Crysis залишила слід у пам'яті геймерів і породила вираз «Чи потягне твій комп'ютер Crysis?» CryEngine, на якому побудована серія, став основою для розробки багатьох інших ігор і візуально приголомшливих проєктів, адже його використовували не тільки для створення серії Crysis. Саме Crytek відкрили двері для реалізації нових ідей у три де-графіці, ігрових текстурах і фізиці. CryEngine настільки вразив гравців, що навіть Far Cry, перша на цьому рушії, залишилася в руках Ubisoft, які потім створили свій власний рушій Dunia на основі CryEngine для продовження серії. Популярність Crysis залишалася настільки високою, що у дві тисячі двадцятому році Crytek випустили ремастер оригінальної гри з покращеною графікою і оптимізованою під сучасні платформи. Цей крок став подарунком для всіх, хто так і не зміг підтягнути свою техніку до вимог першого Crysis. Хоча ремастер отримав змішані відгуки, він нагадав усім про технологічні амбіції, з якими Crytek підходили до розробки. Ремастер дав можливість новому поколінню гравців доторкнутися до класики, хай навіть вже і з іншими вимогами до заліза. І хоча ремастер не створив тієї ж революції, що й оригінал, він підтримав інтерес до серії і змусив багатьох замислитися. А що якби Crysis повернулася з новою сучасною частиною? Чи є майбутнє у Crysis? Чи повернеться серія до свого початкового масштабу? Поки що Crytek тримає інтригу, але зрозуміло, що якби Crysis чотири колись вийшла, це був би значний момент для всього ігрового світу. Я дякую вам, що пройшли з нами цю захоплюючу подорож серією Crysis. Підписуйтесь на канал, залишайте лайк, якщо цей розбір вам сподобався. І пам'ятайте, навіть найпотужніші ігри можуть згодом потьмяніти, але пам'ять про них житиме, поки ми будемо їх згадувати. До зустрічі!